На дивовижній прес-конференції у Мар-а-Лаго, хоча, як на мене, буде ще чимало дивовижних прес-конференцій, і кожна наступна буде ще більш дивовижна, ніж попередня, обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв закінчити російсько-українську війну вже не за 24 години і навіть не за 48, а за півроку. Але що цікаво, у цій війні обраний президент Сполучених Штатів звинуватив не президента Російської Федерації Володимира Путіна і російський шовінізм, а свого попередника, президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і сказав, що ця війна стала фіаско саме байденівської адміністрації. А от до Путіна і його амбіцій президент Сполучених Штатів, який буде інаугурований вже за кілька днів, поставився із розумінням, говорячи про те, що усвідомлює російську стурбованість щодо вступу України до НАТО, і підкреслив, що цю стурбованість розуміє весь Захід. Таким чином, можна зробити певний висновок, що свою стратегію щодо закінчення війни Росії проти України Дональд Трамп буде базувати саме на поступках Росії. Хоча й невідомо, наскільки готовий Володимир Путін до сприйняття таких поступок.